Сьогодні гарна грудинка. Це запекти. Запекти з чесничком. Яка прелість, да? Ошийок двісті вісімдесят дев'ять. Свинина вирізка двісті п'ятдесят вісім. Телятина. Не хочу називати, це я так вам, щоб ви порівняли, по чому там у вас, хто, хто де, хто в Польщі, хто в Германії, хто в Італії. Я думаю, що у нас найдешевше. Ну хіба це дорого фарш? Недорого. Наробив котлет на тиждень. Кушай собі. Індієчка хороша теж. Котлеток наробити або щось інше зварити, щось вкусненьке. Ну я не хочу сьогодні. Ой, слава Богу, я так хорошо з апетитом поїла ту піцу. Піца, нельзя не соблазниться. Дивіться, в сітки. Тоже ідея гарна. Ми теж робили в сітки, ну, ну не такі, не такої форми. Сало перекручене. Рулетики такі гарнесенькі. Почому вони? двісті гривень. Ідея хороша, так фаршик взяв, бікончиком обкрутив. І красота, тра-та-та. Так, все, пішла я працювати. Бо деякі вважають, що тільки вони працюють у нас. Роботяги. Я так працюю, що лошаді оглядаються. Вам ще повчитися треба, Мілани Миколаївни. Що-що? А працювати ми вміємо.